І ще цікава е, функція — це камери е, триста шістдесят, як ми бачимо, реверс, е, вид зверху, задня камера. Е, також можемо дивитись триста в три D, якщо треба. Дуже зручно. І ще класна штука, тобто можемо викликати його коли завгодно. І от дуже такі класні опції, бокові камери, що видно колесо, і дуже зручно під'їжджати до бордюра. Ось так виглядають встановлені камери. Це задній вид. Дуже обережно в дзеркалах. Дуже класно. І передня камера. Зараз покажу, вона стоїть під номером. Тобто так само майже непомітно, але при цьому дуже класний огляд і зручне паркування. Ось такий автомобіль. Закінчили. Якщо бажаєте встановлення схожого комплекту, звертайтеся.